Привіт, мій щоденнику, привіт, глядачі щоденника мого. Сьогодні, в День Конституції, мені наснився сон дивний. В ньому був молодий чоловік, лікарня, де мене попросили подивитися на таро його. Але попередили, що до нього підходити не можна, бо він радіоактивний. І до нього доторкнулася одна дівчина, і вона померла через це. Ось мені стало дуже цікаво, чи є загроза нашим атомним станціям. Наразі я загрози не наразі загрози не, але може бути по колесу фортуни, що ворог захоче пошкодити. Є такий варіант, що може бути пошкодження, може бути витік по сонцю, саме радіації, тому що хлопець був досить заразний. Я думаю, що це буде, хто там знаходиться, це треба дивитися кожну окрему атомну станцію. Все-таки загроза є, не катастрофа, а загроза такому є. Бо випадає карта фортуни, яка вказує по королеві мечів, що удар може бути, і ворог працює по тому, по сімірки пентаклів, вони працюють на те, щоб пошкодити. Як із двойки пентаклів, вирогідність така є. Це лише загроза. Я надіюся, що от по карті все-таки буде карта переможна. Хлопці зможуть захистити, але все-таки може бути якийсь дрончик залетіти на якусь, або якось вони можуть пошкодити, що можливо буде для людини, яка там буде, загроза, що вона зможе облучитися. Надіємося, що такого не станеться, що це лише лишиться загрозою.